Всім привіт! Ми на каналі Ярко Бро, і це вже двадцять четверта частина. А ми на прошлій частині закінчили, що ми почали помалу прокачувати магію, як ви бачите. Тільки ми так і не навчилися, що, що яке і як воно робить. Е, А в цій серії ми будемо копати один блок. І зараз подивимось, що, скільки нам лишилось. В прошлій частині на мене заспавнився Варден. Я стояв його, просто стояв і заспавнився, заспавнився Варден. А що знов? Е, я пересрав, його скинув, а потім почав е, ізучати чуть-чуть магію. Тут, звісно, е, все тяжко. Я ще не розумію, як тут все ще зробити. Ну, посохи це ще більш-менш. Е, якісь типа такого або такого. Е, їх ще можна якось скрафтити. Або як, наприклад, скрафтити не посох, а е, ну, інші якісь предмети, то я вже не знаю. Е, і <laughs> саме тяжче то е, я маю паук. Давай, пау. О, паутинка. Ми на цій серії швидше всього дойдемо до самого самого кінця. І так получиться, що може і навіть пройде. Може. Я не говорю. Ні, ми точно ще того не пройдемо, бо в нас ще там один блок, типа блок там, де е, ендер е, світ. Ой, знову ті блоки. Мене, мені допомагає моя смикалка. Я тут дізнався, що можна от так воз, от так воз зробити. Так, так, так. І от беремо. І дивіться. Shift. І все. І нема руди. І я. О, що, що, що випало? Я вже навіть не дивлюся, що, що в тих сундуках. Е, я тупо. Ой, знов. От Shift. Все, зламало. І так прикольно, що воно хоч би ламає. А якщо е, треба було до того його скрафтити, щоб е, ми знали, ну, е, Якщо б я про це би дізнався е, ще раніше, я би це би використовував. Але вроді би ви... Ні, випадає. Я провіряв, з деяких блоків воно випадає, так. Але з деяких, як, наприклад, ті, що не випадають, а вже будуть е, на цьому, вони не випадають. Ух ти що! Маленький зомбі головне скинути, а тут пофіг. Пау, пау, давай, давай, на. О, кар карточку. У мене вона вроді є чи нема. Я так е, щось. У мене там багато з, з мобів є кар... Ну, не дуже багато, ну, десь п'ять штучок, але. Але все одно е, ну, є. Я так і не знаю, навіщо вони. <laughs> Я так перелякався. Якщо ви хочете, щоб я знімав щось крім Майнкрафта, ви пишіть. Е, я можу знімати щось крім Майнкрафта. Мені просто, я не знаю, що вам подобається, і ви б просто казали, е, що, е, що ви хочете, щоб я знімав. Наприклад, як, е, ну, не знаю, Roblox або щось типу такого. Ну, ну не Roblox, ну, то по бажанню, е, що, що хочете. Е, ну, наприклад, не знаю, чесно. Sons of the Forest, виживалка. І ми будемо знімати Sons of the Forest, е, але е, то є. Але я не знаю, яка вам ігра сподобається, чи вона завіруситься, чи, о, чи вона буде вообще то є. Ага. Все, місця нема. Тако, пух. Вот. Половину позабирали. Чи вам сподобається? Е, о. Можна сказати, виконав квести з е, осколком тим. Не знаю навіщо. Осколок тут особливо. Ну, але зато той. Ми, кстати, вроді би не ну, майже. Я ж так перелякався. Чомусь, коли я перелякуюся, я вообще перестаю говорити. Мені ті крипери, я, як ви бачите, я тут чуть-чуть переробився. Е, на жаль, звісно, е, ну, нам зламали е, саме, самий механізм.
Я його так і не построїв. Бо я просто подумав, а навіщо е, механізм, якщо, ну, цей механізм, якщо ми і так зараз докупаємо. І я вирішив його зламати. Ну, його підірвав в більшості кріпер. Ну, але ой-ой-ой-ой-ой. Чуть пересрав чуть-чуть. По ідеї, зараз має бути вже новий блок, бо ми добули багато, ну, вже камню цього. Я забув, як воно називається, звісно. <laughs> Ой, я про це і говорив. Я мені так. А це... Угу. Я можу зробити ще одну книжку? Навіщо тільки? Якщо, напевно, я просеру цю книжку, але я не, ну, не хочу просирати. Мінус, що тут е, ну, нема багато руд, тільки одні блоки. Ну, але по ідеї, якщо ми докупаємося до кінця, типа, після, після якраз, ти що, тим, докопаємося до, ну, ну, до того блоку наступного, то, по ідеї, має тут появитися портал. Напевно, я не впевнена. Але, ну, я колись е, дуже давно, о, все. Секунду, секунду забрати, то все. Зараз отак. О. Треба почистити інвентар. І ми докопали. Ну, дивіться нам. О, мо... а ні, то погана ідея буде. Чесно. Я думав спочатку зробити, типу, знаєте, е... зараз. Ой, що хто? Так. У нас куча заліза. Треба наковальню зробити і назвати в, е, верблюда. Вон цього, вон цього, то що з тим. Я обіцяв, але я таки не виконав. Все. <laughs> Майже, майже, майже. Є, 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 все є. Він готовий. Майже. Є, нарешті. Так. Зараз секундочку. Ми чуть-чуть подобуваємо.
Так, о, получив кучу квестів. Зараз, як буде перший сундук, там, я надіюся, буде око. Що тут залізо і алмази роблять, я не знаю. О, алмази, кстати, почали більше спавнитися. Якщо зараз за секунду буде наступні алмази. Алмаз. О! Ідіть. Давай. Е, о. Я получаю ті ще шлеми. Шлем або то броню з різних мобів. Ну, не знаю, що воно робить, але по ідеї, ну, то якісь типа, типа мощних. О, зараз подивимось. Серйозно, а звідки в мене мені треба взяти око? Скажіть мені, будь ласка. Так. Ну. Уголь в тому. Енді. Давай. Пух. Пух. Останнє. Подивимося, що там по квестам. Я як казав, тринадцятий блок. Скільки ми, ми добували блоків, то піпець. Ви подивіться. Аж тринадцять блоків і стартовий, потім той, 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 той. Скільки ми з вами пройшли блоків. І це вже підходить до майже кінця. О! А, то стріли. Кстати, стріли. У мене тут дерева, <laughs> які я ніколи не добував. У мене ще досі не виросла пшениця, яку я ще посадив з самого початку. З самомісінького початку. Так.
Другий фільм?
Так. А на цьому ми будемо закінчувати. На, а наступна серія буде фіналочка. І нарешті ми закінчимо той один блок. І перейдемо до проходження сумереч, ну, і темний ліс. І всім пока-пока-пока! Пока! Підписуйтесь, ставте лайки і пока-пока-пока! Пока!